Взагалі потрапляють наші поранені на лікування за кордон, які є варіанти, чи класно лікуватися за кордоном, чи ні. Дуже корисне відео буде для всіх, бо у кожного зараз можуть бути поранені, або, можливо, ви сім'я, у кого є поранений, або, ну, служить людина, не дай Боже, може статися всяке. Отже, дивіться, друзі, у вас є два варіанти. Коли людина поранена, да, затрьохсотилась і потрапила в лікарню, що її поклали в лікарню, там досить серйозно. Перший варіант: ви йдете до завідувача відділенням, або йдете до головного лікаря лікарні, де лежить, де лікується ваш чоловік, не знаю, дівчата зараз служать, багато всього є. І кажете: я хочу, щоб ви, будь ласка, відправили мого там чоловіка чи дружину, чи друга, неважливо, на лікування за кордон. Щоб ви розуміли, там процес дуже важкий, дуже багато паперів треба підписувати, тому, звісно, що треба якось замотивувати людину, це вже думайте, як самі це зробити. Після цього людина відносить документи до головного лікаря, головний лікар це направляє в якусь організацію по типу Червоного Хреста чи Лікарі без кордонів, зараз багато таких організацій. Якщо вони узгоджують вашу кандидатуру, то вас переправляють там у Львів, зі Львова потім швидкими в Польщу, з Польщі літаком військовим, лежачи там, ви навіть не ходите, тобто вас сюди погружають, доставляють в лікарню, ви не знаєте в яку, ви не знаєте куди, тільки по прильоту вам скажуть куди, ви не можете вибрати, куди вас направлять. От, все, вас починають лікувати. Якщо ж ви хочете саме в певну лікарню, тоді ви завчасно дізнаєтесь, де за кордоном вас можуть прийняти, де вас точно прооперують, де будуть готові вами займатися, бо в першому варіанті цим займається та організація, да, яка вас буде відправляти. Тут ви самі маєте знайти, потім, якщо ви мобільні, це можливо тільки в тому випадку, якщо ви мобільні, або хоча б можете на швидкій допомозі, щоб ви розуміли, вам прийдеться приватну швидку допомогу брати, щоб довести вас до тої лікарні, де вас будуть лікувати. От, там вас кладуть на лікування тоді вже, ну, тобто ви домовились, вони погодились, вони вам вислали запрошення, і ви самі своїми силами добираєтесь за кордон, берете в Німеччині 24 параграф, отримуєте страхування, що займає місяць мінімум, і по цьому страхуванню ви потім лікуєтесь. Все, інакших варіантів, друзі, нема. Потім саме лікування, дивіться, мене ж врятували в Україні після поранень. А за кордоном, ну, дивіться, як палець забили. Типу, мені в Україні він хоча б рівний був. І я лікарям в Німеччині казав: ну, ви ж неправильно зробили, палець буде кривий, переробіть. Вони такі: та ні, все буде хорошо. Багато кому із наших пацанів повідрізали руки-ноги. Бо що, ну, от вони їм впадло вас тримати, це довго возиться саме і так далі. В Україні беруться за будь-які випадки, навіть за самі важкі. У нас дуже такі вигадливі, дуже талановиті хірурги, розумієте? Ну, а за кордоном все по системі має бути. Якщо це не вписується в ваше поранення в систему, а воно не вписується, бо у них немає особливого досвіду лікування таких поранень. А на початку війни точно не було, зараз може вже трошечки краще, але теж не дуже, повірте. Тобто в Україні насправді лікувати вас будуть набагато краще, слідкувати за вами будуть краще, це дешевше, реабілітації зараз багато класних в Україні. Розумієте, за кордоном це все дуже важко. Реабілітації, ці черги по 2-3 місяці. Вас виписали з лікарні, вам 2-3 місяці ждать, поки звільниться місце на реабілітацію, а вона вам вже потрібна. От, щоб ви розуміли. Ну, якщо ви хочете виїхати за кордон і потім там залишитися на лікування і на життя, я вас розумію, це гарний варіант. Але в Україні, щоб ви розуміли, вас і прооперують краще, і лікарі у нас краще, хірурги точно краще. За кордоном тільки що добре роблять? Там операції по заміну сустави, оце діабет, рак, якісь там складні операції на мозку. Навіть на хребті в Україні операції роблять краще, ніж за кордоном, щоб ви розуміли, бо ці всі мікрохірурги чи такі хірурги, у них черга розписана на роки вперед, ви до них не потрапите.